Триває щоденна роздача продуктової допомоги у місті Саїда на півдні Лівану. Місцева неурядова організація координує розподілення продуктів серед біженців, що приїжджають сюди з сусідньої Сирії. З 2011 року, відколи почався конфлікт, лише Ліван один прийняв у себе приблизно 3/4 мільйона сирійських біженців.
Situation is getting more and more difficult for us because the numbers of refugees are increasing in huge numbers.
Ситуація стає все складнішою для нас, тому що кількість біженців зростає до величезних масштабів. У місті Саїда місцеві жителі намагаються допомогти приїжджим, приносять їжу, одяг, надають помешкання.
In this city, Saida, Sidonians try also to help these refugees by giving them clothes, by giving them a house.
Вони роблять все можливе, але проблема поглиблюється щодня.
They try their best, but the problem, it's become bigger and bigger every day.
Без цієї допомоги Алі та його діти просто не виживуть. Вони палестинські біженці з Сирії. До Лівану таких, як вони, прибули тисячі, і тепер вони у надзвичайно скрутному становищі. Їм видали тимчасові документи, а в кінці серпня Ліван закрив свої кордони для сирійських палестинців. Алі народився у цій країні, але був змушений її залишити у віці 3 років під час втручання ізраїльських військових 1982 року. Він повернувся до Лівану 7 місяців тому. Строк дії тимчасового дозволу на проживання сплив. Тепер він у країні нелегально. Чоловік знайшов прихисток в таборі для біженців поблизу Саїди.
ومشكلتي هي انه بلبنان لازم اسجل اولادي الاثنين كونهم فلسطينية لبنانية، والاوراق اللي معي كل ما عم أقرب أقدم بيقولوا لي ما بيمشي حالهم، بدهم تصديق من الخارجية السورية.
Проблема в тому, що мені потрібно зареєструвати моїх дітей у Лівані як ліванських палестинців. Щоразу, як я показую мої документи, мені кажуть, що вони недійсні, тому що мають бути затверджені Міністерством закордонних справ у Сирії.
وحاولت ورحت واجيت ما قدرت.
Я повертався кілька разів, все перепробував.
آخر شيء بعثت المرأة انه على أساس تعمل شهادات ميلاد للأولاد من جديد، فقام تقول لي ما حدا عم يقدر يوصل لهي المراكز، وهياتها الآن بسوريا هلا لها شهر، لأنه الحدود اللبنانية ما عم تفوت فلسطيني.
Тоді я відправив дружину до Сирії отримати свідоцтво про народження для наших дітей. Там виявилось, що звернутися до адміністрації зараз неможливо. Тепер моя дружина застрягла в Сирії, тому що вони тепер не пускають палестинців через ліванський кордон.
اجيت على مخيم عين الحلوة، من شتات لشتات، من لجوء للجوء، من تعتير لتعتير، من شو بدي أقول لك، من تشحير لتشحير، يعني ما يعني من هرب لهرب.
Я приїхав у цей табір, змінив одне вигнання на інше, один табір біженців на інший. Що тут скажеш? Страждання за стражданням, одна втеча за іншою.
Без дозволу перебувати в Україні Алі не може отримати допомогу від управління ООН, яке піклується про палестинських біженців. Чоловік втратив роботу, тому що мав доглядати за дітьми. Довелося продавати все, щоб купити їжу та одяг. Іноді хтось пожертвує копійку.
بحبهم، بخاف عليهم،
آه واضح.
Я люблю їх і дуже за них переживаю.
بس
J'ai très peur pour eux.
أغلى من الدنيا، لهيك متحمل يعني.
Вони найдорожче, що в мене є, саме тому я все це терплю.
واضح واضح.
أنا بحبهم قبل كل العالم،
Я люблю їх більше за все на світі.
بس كمان تحبهم ما بتكفي،
Але цієї любові недостатньо.
Mais ça ne
يعني تحبهم.
Сирійські палестинці до краю заповнили табори для біженців у Лівані. Місцеві жителі намагаються допомогти, але напруження зростає. Прірва між прихильниками та опонентами правління Башара Асада поглиблюється і розповсюджується на ліванське суспільство. Почастішали сутички. Вирушаємо до Бейрута. У столиці постійно говорять про велику присутність сирійських біженців. Тут непокоїться про вплив такої ситуації на економіку і стабільність у країні.
It's really very tragic, and we are witnessing more and more problems, security problems.
Ми стали свідками справжньої трагедії, все частіше виникають проблеми з безпекою.
There is some sort of nationalist, racist feeling growing, especially in the
Зростає певне роздратування на націоналістичному ґрунті, особливо у районах, де живуть найбідніші ліванці. Вони не можуть знайти роботи і бачать, як сирійці їхню роботу забирають.
areas where the Lebanese people are poor and they are not finding jobs, and they see the Syrians taking their jobs.
Потрібно зважати на цю проблему з обережністю, особливо що стосується кількості біженців, вона неприйнятна.
This issue should be handled with more care, and especially the numbers. The numbers are not acceptable.
إيه، من الناحية الاقتصادية، لأنه صار اللاجئ عم يجي عم يشتغل شو ما كان بقى، عم يشتغل بكله بكل المجالات، بس بمجاله، عم بيعدل بكل مجاله.
З економічної точки зору сирійці, які приїжджають до Лівану, забирають роботу у ліванців. Вони працюють у будь-якій галузі, за будь-яку плату.
وهذا شيء سببه انه الدولة ما عندها ضبط لهالشيء، المفروض الدولة تضبط هالشيء، تحطهم بمعسكرات لجوء، ممنوع يظهروا ممنوع يفوتوا، ممنوع يجوا، تطعميهم، تشربهم، كل شيء، تنيمهم بس.
Держава не може контролювати все це, а вона повинна. Потрібно їх розмістити у таборах для біженців, звідки не можна виходити, давати їм їжу і все.
I see Syrian people are sleeping on the floors, and it makes me very sad.
Я бачу, як сирійські люди сплять на підлозі, мені їх дуже шкода.
It's enough, it's enough, it's enough.
Годі, годі, годі.
Poor people. They have to help them.
Бідні люди, потрібно їм допомогти.
But not in Lebanon, we cannot support so many people, but really they have to do something.
Ліван не може зарадити проблемам стількох людей, але потрібно зробити щось у їхній країні, встановити мир, щоб вони могли повернутись додому.
Make peace in their country to them to get back there.
Сирійські біженці і самі мріють повернутися додому. Нині вони справді знаходять тимчасові заробітки за низьку плату, як, наприклад, на полях на заході долини Бекаа. Але цих прибутків не вистачає, тому біженці залежать від гуманітарної допомоги ООН у Лівані, яку значним чином фінансує ЄС. Окрім допомоги з основними продуктами, неурядові організації намагаються покращити санітарні умови життя для біженців, укріпити їхні хиткі помешкання, дати освіту дітям. Але коштів зовсім недостатньо.
Діти, які приїхали сюди 2 роки тому, разом з родинами, як і їхні батьки, мріють повернутися додому.
Наша мрія – повернутись додому. Ця країна не наша. Ми хочемо повернутися до нас, до наших шкіл і навчатися там. Ми пишаємося Сирією. Це наша гордість та гідність. Це все, що ми маємо. Ми знову хочемо ступити на нашу землю. Хай Бог втілить ці мрії у життя.
Тим часом управління Верховного комісара ООН у справах біженців зменшило допомогу сирійцям у Лівані через брак коштів. Певні категорії, які вважають менш вразливими, більше не отримують продуктової допомоги.
The ones that really need the assistance are sending us appeals, and outreach workers are conducting field visits and visiting these people to
Люди, які справді потребують допомоги, надсилають нам прохання. І наші співробітники відвідують їхні помешкання, перевіряють обставини їхнього життя, щоб всі, хто потребує допомоги, її отримали.
ensure that the people who are really in need aren't excluded from assistance.
Але ці пояснення втішають не всіх. Ми спитали біженців, які проживають у тимчасових таборах у Лівані, про їхні очікування від міжнародної спільноти, від Заходу чи арабського світу.
شعبنا تعب، إحنا ملينا، تعبنا، نفسية العالم بالأرض، يعني أكثر من هيك إذا عم يموتوا الشباب راحت كثير، راحت شباب كثير بسوريا، يعني شو بدك تنطر؟
Ми більше не витримуємо. Нам вже годі. Люди виснажені, ми розчавлені, стільки молодих людей загинули у Сирії. Де ж надія? Мій брат загинув.
أنا خيي مات،
Про що ще говорити?
شو بعد فيه؟
Чи він повернеться додому, чи інші країни його до мене приведуть?
بده يرجع؟ الدول بدها ترجع لي خيي من الموت؟
Все, кінець, на що мені ще сподіватися?
ما عاد أكثر من شو بدي انطر؟ بدي انطر رحمة رب العالمين.
Нам лишається лише чекати, що робитиме Бог.
إذا العالم ما تحركت شو بدي انطر؟
Якщо світ не поворухнувся, то чого ж чекати?
غير الله بده حدا يحرك العالم؟
Все, ми втратили молодь, нашу найкращу молодь, і вона далі гине.
راحت الشباب، أحلى الشباب راحت، وبعد عم تروح وعم تروح، شو ناطر أكثر؟
На що нам сподіватися? Після всього, що сталося, чи хтось ворухнеться? Вони ж сплять.
يتحرك أكثر من هيك بعد هيك بدها في حركة؟
Нехай сплять, можете не прокидатися, годі.
خليهم نايمين بلا ما يفيقوا بس.